Вітаємо вас, наші глядачі. Сьогодні такий вітер піднявся, що я сховалася тут в стайні, щоб записати вам відео. Сьогодні покажемо вам господарство, яке ми маємо, розкажемо, на чому ми заробляємо. Може комусь... Ого! <laughs> Може ця інформація буде комусь корисною. Мурчик не схотів зі мною говорити на камеру, збіг. Мурчик. Индюшатки. Ой. Пошли, мої індюшатки, курлушечки, пішли гулять. Пішли, пішли, пішли. Хто калітку закрив? Пішли, пішли. Індички. Виходьте. Іду по своїх індиків. Випускаю вже їх на вулицю гуляти, тому що на городі нема ніякої трави. Городи всі переорані, а тут під хатами ще трошки є трава. Вони, бачите, як далеко пішли. Зараз буду гнати їх додому. 7 штучок маємо індиків. Дуже багато їх подохло. Щось я погано за ними доглядала, але нічого. 3 індика і 4 індички є. То лишу одного. Я не знаю, перший раз їх тримаю. Може, напишіть в коментарях, хто знає, скільки лишати індичок на одного індика. Так вони дуже дружні. Що, друзяки? Це перший созрів світлий. Що ти мені показуєш? Дівочко, пішли додому. Куди ви зайшли? То далеко. Давай, давай. Пішли, пішли. Такі слухняні. За мною ходять по городу. Всюди. Але якщо беру курку в руки, то вони бити мене йдуть. Не можна нікого брати. Захищають відразу. Але мені здається, що ти коричневі, то по вазі вони більше, ніж інші. Також, може, хто знає, напишіть, від чого це залежить. Це дівчина мені присилала, що це домашні. От, але коли я їх перекидала сітки гуляти, то оцей останній індик коричневий, то він по вазі в рази ну, важче був, ніж цей світлий. Пішли додому, пішли, курлушки мої. Такі всі різнокольорові.
Ну, що ви стали? Привітайтеся з підписниками нашими. Кажіть привіт. <laughs> Індюшатки. Пш, пішли додому. І ще хотіла спитати, може, напишіть мені в коментарях, в якому віці вони починають нестися. Також мені цікаво, я ще не дивилась по цьому інформацію. Коли ж вони вже яйця мені почнуть нести, цікаво. Але ще не вирішили, чи будемо ми їх розводити. Ще міркуємо над цим. Всьому треба вчитися, тому що не так просто виростити їх. Інкубація то, мабуть, найлегший процес, але потім виростити то важко, якщо не знаєш, чим пропоювати, як за ними доглядати. Є багато нюансів, то я постійно вчуся. Пішли, пішли. Сонечко сьогодні, ну погода класна. Аж не хочеться додому йти. Наші гусяточки, які гарні. Лишимо 3 гусака, оцього сірого. Там другий сірий є, і білого тогорічного. І кожному гусаку по 3 гусочки. То буде 12. Лишаємо на яйце. Посадимо їх на дієту, тому що вони трошки зажиріли. Будемо готувати до інкубаційного сезону. А ще хочу їх пропоїти від глистів, профілактику зробити перед яйценоскостю та від кокцидіозу. Пропою їх якими ліками в кінці відео я вам покажу. Сьогодні вони трохи слухняні, не галдять. Такі гусачки. Тут з того року в нас є 5 штук, 3 гуски та 2 гусака. Гусака бажано на яйце лишати тогорічного, тому що ці ще молоді. Вони хоч і топчуть гусок, але запліднення немає. О, пішли, пішли сваритися. Це білий головний тогорічний гусак. Тушки з них виходять такі добрі. Гусак може і 4 кілограми бути, гусочка 3, 3,5.
Так що є що їсти. Все залежить від того, як ви їх харчування, яке даєте їм, як за ними доглядаєте, тому що гусям також треба вчасно давати, коли вони маленькі, ще пропойки від кокцидіозу, від глистів, щоб їхній ріст не заповільнився. Це також наші гусачки, вони гуляють на вулиці постійно, тому що вони самі молоді, остання партія лишилася. Але ми їх поріжемо на м'ясо. 5 штучок. Тут 3 гусачка і 2 гусочки. Такі добрі. Іди гуляй. Пішли. Гусачок. О, ти мой гусачок, який важний. Іди сюди. Іди. О, ти мой гусачок. Іди, такий головний. О, який давай. О, ти мой, дай потрогати. А тут живуть наші породні курочки. О, це Петя Віандот. Ми з ним не дуже дружимо, да, Петрович? Ти хочеш на мене напасти? Це така м'ясояєчна порода. Дуже гарні вони. Якраз вони зараз вже ліняють, перестали нестися. То я буду їх готувати до інкубаційного сезону, а чим саме пропоювати, то я вам зніму, покажу в кінці відео. Це Петя сидить окремо, тому що б'ється з другим. Це порода американа. Курочки ті, що голубі яйця несуть. Ну, звичайно, Петрович, ти нам пісні співаєш кожного разу. Ну що ти, Віандотик, давай дружити з тобою. М? Взагалі ця порода добрі півники. А в мене щось ні. Чи то діти його дразнили, що він такий злий став. Він такий гарнюсінький. Мощний Петя. Він дуже гарний опліт нам давав. Було в нього 8 курочок, то був 100% опліт на початку, а в кінці сезону, звичайно, що вже гірше було. Але то, думаю, що не від Петі залежить, а вже тому, що кінець сезону. Які гарні курочки мої. А тут поряд живуть ще віандотики недоросли.
І американчики з араукана лавандовою. Потім різницю я вам вже покажу, як вона переліняє, то вона така трохи страшненька курочка. І ці курочки будуть вже нести голубі яйця, то я також буду їх пропоювати перед інкубацією, коли сезон почнеться. Якраз молодки почнуть нестися. Тогорічна курочка. Ось такі. Більше всього заробіток іде з породної курки, коли продається яйце на інкубацію. Тому що харчова ціна міняється, всі ми знаємо, навесні вона менша, а на породу завжди є ціна, вона тримається, то на цьому можна заробити. Співай, ще разочок, співай. А, ти під замовлення не співаєш? <laughs> Злюка. <laughs> А, такий молодець. Такий молодець. Ну, який гарний, я не можу. Це така краса, це, мабуть, найбільш мене приваблює саме їхня пірічка. Яйця в них звичайного кольору, як, ну, звичайні курки несуться. Такі кремові. Петрович, ти теж хочеш порозмовляти? Але краса пір'ячка то взагалі. Ну, гарні, гарні мої курочки. Ну так, ти тут головний, безперечно. Ну. Переходимо до поросяток. Вони сплять. Це 4 на відгодівлю і ще є одна свиноматка вагітна.
Що там? Що? Давай, тікай. Ну, що ви попрощаємося? Давай, Русик. Ну. Они меня сейчас съедят.
Калоші з'їдять твої. Отакі свинки в нас гарні. Це їм 1 грудня було 4 місяці. Ой, що світло так. Дівчата. Рижі.
Ты.
Не
Тут курочки наші. На сонечки сьогодні трохи гріються. Ну що ви, хренділяшки, ще їда у вас там є. Вже хочеться поїсти смачненького домашнього м'яска свого, але треба чекати. Так? Треба чекати, ви ще не підросли. Красунчики такі дівчата наші, ну такі симпатяшки. І що це за п'ятачок тут? Що ти, це маміна доця наша. Маміна доця. І ти свій п'ятачок сюди суєш. Вони вже звикли до нас. Черноглаза, іди сюди. Іди сюди. Ну, може, на камеру не видно, але вони відрізняються. В них така колір. Ця трохи світла, ця більш темна коричнева. Пробували їх годувати вареним, але вони з'їдають і через півгодини вже голодні верещать. А сухого дали, то вони наїлись і півдня сплять собі спокійно. Та, пацючки. Це такі породи вже виведені, щоб їх годувати на сухому кормі. Хоча в селі люди варять, ну, може, мають більше часу, та чотирьом таким то не наваришся, і газ не дешевий зараз. Тому оптимальний варіант — це давати сухе. Такі от, ой, симпатяшечки. Как мячик гоняют футбольный. <laughs> А, люблять смакоту. Вітамінки люблять? Поросятки наші. Ох, така. Це хто була?
Мама самое главное.
Мамкіна доця, вона тут головна. Ну, мамкіна доця керує тут стадом. Ну що, пішли до Льошки?
Я через сено постелил, там была она.
А, хвостиком виляє. Трошки замурзякана. <laughs> Така справжня свиня, <laughs> грязна. А?
Давай я нам почищу.
Та ну.
Пошел он говна лежит.
А по порядку тільки може наводити. Не дає мені знімати. Це буде її другий опорос. Можливо, буде вже більше діточок. Перший раз вона народила 6 штук. Подивимось, скільки буде на другий раз. А скільки в неї сісяк? 14. А більше буває?
Не сісік, а сосков.
<laughs> А більше буває?
Що?
16 буває?
Я не знаю.
Гарбуз так любить, чвякає, аж собі схотілося. Записую вам вже цю частину відео на другий день, що погода краща. Вчора щось голова розболілась, так я відео не доробила. То хазяйство ми вам все наше показали. І курочки, ну що ви гудите? А ну ч. То якщо так підсумувати, то більше всього можна заробити на інкубаційному яйці. Це залежить, яка порода у вас буде. Ну, може, спершу вибирайте, яка саме вам подобається, тому що подобається вам, зможете рекомендувати також клієнту. Інкубаційні яйця добре продаються по інтернету, у мене через Facebook, ну або якісь знайомі замовляють. Друге, на чому можна так більш-менш заробити, це на м'ясі, коли ви вирощуєте для себе і там лишаються, ну, зайві півники, які вам не треба, то можна їх продавати. Також це можна робити і з гусями. З весни ми ще виводимо цеплят і гусей продаємо, ну, маленькими. Трошки, може, підрощуємо іноді. За свинок нічого ще вам не можу розповісти, тому що ми тільки перший рік цим займаємося. От вже всередині, не всередині, в кінці січня наша Льошка народить. Вже на весну будуть такі гарні поросятки. Ну, то що буде. <laughs> Будемо знімати, як цей процес буде проходити в нас. А зараз спросом пользується це харчове яйце в нас. Ціна якраз більш-менш добра.
І от курочки за спиною, то в нас десь загалом вже 50 курочок несуться, то в день буває 24, іноді 15, 16, 17 яєць в день. А маленькі ми відбираємо собі на їду, а такий більш розмір, то вже на продаж. Маємо постійних клієнтів небагато, то поки всім вистачає на тиждень. Хочу подивитись, скільки зерна вже ушло у нас. От. Та вже добряче пішло, тому що все ж таки 4 свинки на відгодівлю та одна свиноматка, то багато йде зерна. Але нічого, поки тримаємось, яйця продаємо, тушки гусей зараз продаємо, тому думаю, що зерно окупиться. Ну, так і працюємо, поки прибутку ніякого не маємо, але маємо зерно і маємо самі що їсти. Ну, заради цього поки і трудимося. Всі гріються на сонечки. І шпулька там гріється. Хочу ще показати вам кусочок відео про наш город. Тут люцарочка росте для курочок, свинок. Це наш город, а той сусідній другий, то ми беремо в оренду. Також там садимо, вирощуємо. От, то маємо 18 соток, де працювати. Тут також люцарки трохи посіяли. Ну, то бачите, з весни по осінь маємо роботи багато. Будемо також знімати. Це вже цікавіше влітку. Більше тем різних є. Будемо ділитися з вами, показувати, що садимо, що продаємо, на чому заробляємо, як ми взагалі виживаємо в селі. О, малинка ця ще не обрізана. Якраз погодка, якщо буде ще пару днів, обрізаю. Як я вам і обіцяла, в кінці відео зараз хочу показати, якими препаратами я пропоюю гусей, курей. Тут всього багато, то треба вже буде знімати окремо відео по пропойках. А зараз поговоримо про профілактику кокцидіозу перед тим, як гуси почнуть нестися, і я буду закладати яйця в інкубатор. То я пропою їх солікоксом, хоча тут трохи лишилось, можливо, не вистачить, то тоді будемо пити з ними толтракокс.
Інструкцію можете почитати в інтернеті. Я стараюсь замовляти вже літрові банки, це українські виробники, щоб не було підробки. А від глистів останні рази я давала Профіверм, теж український виробник. Інструкцію не пам'ятаю, треба дивитись в інтернеті. Або ще мені подобається, щоб точно в ціль, це зробити укол бровермектин. Він іде як великої худоби, наприклад, для свиней ми його замовляли. Також, бачите, індики, кури, тут всі птахи. То теж треба дивитися інструкцію. Вколов один раз, то і точно знаєш, що воно подіє. А коли воду даєш, хтось більше п'є, хтось менше. Це не вся моя аптечка, треба порядок наводити, передивлятися, щось дозамовляти. Скоро вже інкубація буде. Так що то по пропойках буде вже окреме відео. Ну, а профілактику буду робити, це Толтракокс. І, мабуть, укол зроблю їм бровермектином. Коли така тепла, гарна погода, хочеться вже на городі <laughs> працювати. Але ще грудень. Ну, робота завжди є. Я ще трошки малини не одобрізала. Вон позаду мене там до кінця городу трохи є. Тож, дякуємо вам, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, лишайтеся з нами. Вже руки чешуться, хочеться інкубацію проводити. Але мої курочки ще не несуть голубі яйця. <laughs> Тому треба чекати. Але місяці біжать, то скоро вже буде. Так що буду вам розповідати. Це, мабуть, моя найулюбленіша тема – інкубація. Так що до зустрічі, па-па!